Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. Далекобійна коаліція – це черговий темник чи дійсно працююча стратегія Заходу? Про це говоримо далі. На зв'язку зі студією авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, влучання по Курську, Волгограду, Новгороду, Москві, Пітеру і навіть Самарі – це те, про те, що ми чуємо. Можливо, через деякий час ми ще й почуємо і про Волгоград чи, приміром, Мурманськ. Що для цього потрібно з українського боку? Як скоро це може статися?
Ну, потрібні далекобійні засоби ураження. От, поки що в нас, скажімо так, ну, відомо про дрони від фірми «Укрджет», там «Укрджет» двадцять два, двадцять шість, там двадцять три. От, це дійсно така далекобійна зброя, але, на жаль, її бойова частина не настільки, ну, не дозволяє уражати надійно об'єкти. Вона може бити добре по об'єктах, які пожежонебезпечні, викликати там пожежі, да, по нафтових терміналах. А от е, такої зброї, щоб вона могла нести там п'ятдесят, ну, таку, таку саму вагу боєголовки, як «Шахед», поки що в нас не вистачає. Хоча росіяни вже виклали, е, начебто вони збили е, дрон, який загалом відповідає, зовні, зовні відповідає і за параметрами відповідає тим далекобійним дронам, які анонсував, анонсував Укроборонпром. З боєголовкою на п'ятдесят кілограмів. Ну, щоправда, не сімдесят п'ять, як було анонсовано, а на сімдесят, на п'ятдесят кілограмів. І це вже серйозна зброя, яка здатна, наприклад, якщо взяти той самий завод у Таганрозі, да, такий відомий випадок, да, то він вже здатний обвалити дах в цеху, а не лише зробити в ньому дірки.
Ну, насправді Україні нині гостро не вистачає зброї, ворог цим активно користується, як би це сумно не звучало, але вони просуваються потрохи по всім напрямкам. Є успіхи на території ворога, про які ви щойно сказали, але цього замало для, для того, аби дати гідну відсіч, і нам потрібно щось суттєвіше. Ось саме та далекобійна зброя для того, аби звільнити Крим, з території якого там постійно обстрілюють портові міста.
Ну, звичайно, нам потрібна серйозна далекобійна зброя. Дрони – це так, знаєте, це зброя бідних. От, а якби ми мали крилаті ракети, та ще й такі, ну, наприклад, от як Storm Shadow чи Таурус той самий, да? Тобто ракети, які на останньому етапі здатні донаводитися по цілях, тобто уражати їх високоточно, не лише прилітати за координатами і по, по координатами там супутникової системи, да? Бо росіяни в будь-який момент можуть поставити перешкоду, і ракета прилетить в нікуди.
От, впаде в лісі, да? Такого не потрібно. А потрібно, власне, ракети, які автономні, можуть автономно донаводитися, як це робить, наприклад, Storm Shadow, Scalp, Taurus, такі ракети, да? Бо навіть Хаймарси, навіть Атакамси, вони теж залежать від супутникових координат. От. А, власне, ракети з серйозною такою системою, автономною системою наведення, це було б якраз те саме, чим би ми могли уражати російські е, військові і, е, скажімо так, індустріальні е, об'єкти військово-промислового комплексу росіян. От. На жаль, це в нас, в нас цього бракує. А власні проекти в нас, якщо і виробляються, то в дуже малій кількості. Мова йде про наземний варіант Нептуна. Да? От, ракети «Гром» взагалі, наскільки я розумію, розумію, ще не виробляються. З крилатими бомбами, ну вже ну, простіше нічого немає, чим, ніж крилаті бомби. Ну, ми з однієї сторони їх не виробляємо, з іншої сторони не маємо можливості застосовувати, бо це небезпечно для наших літаків. Ну, тому зараз основна ставка – це на союзників, які мають вирішити питання з цим і передати нам все ж таки далекобійну зброю, і вже розуміння того, що потрібно дати дозвіл застосувати її не лише по е, тимчасово окупованих територіях, а по території Росії, він же визріває, вже було кілька заяв.
От те, що ви говорите про те, що а, потрібен дозвіл на використання. А, якщо от ми отримаємо ці далекобійні ракети, тобто ми не зможемо їх використовувати по території Росії, чи нам потрібно їх якось переукомплектувати для того, аби сказати, дивіться, там комплектуючі не наші, але ракета все ж таки українського виробництва?
А, ну, можна, це такий оптимальний був би варіант, коли б ми сказали, це в світі інтеграція, інтеграція військового виробництва є в всьому світі, да? А загалом зараз засоби ураження і вся бойова техніка, вона лего такий, конструктор такий собі лего, да? А одні краще виробляють системи наведення, у інших кращі трансмісії, у третіх кращий двигун, все це збирається в один об'єкт. І не, не обов'язково навіть за ліцензією це робиться. Ну от ви бачите, да, німецькі е, зенітні гармати «Гепарда», снаряди для них виробляла Швейцарія. А, і система взагалі голландська, Ерлікон Контравес. От. Тобто тут є, тут є мікс з кількох виробників з різних країн, але їх об'єднує лише НАТО і фінансові вигоди від такої співпраці. Да? От. Якби дійсно ми отримали, наприклад, зробили наш Нептун, наш корпус, да? А взяли ту саму систему наведення зі Storm Shadow.
Ну, от. І там у Нептуна оголошена дальність чотириста кілометрів. Цього вже досить. І ми б могли спокійно досить для того, щоб уразити навкруги всі обласні російські міста, а, власне, заводи, вони не в селах. Оборонні заводи. Там, наприклад, в Смоленську знаходиться завод, який випускає ракети Х п'ятдесят дев'ять, які нещадно Росія розстрілює Харків і Одесу. Ну, от. І ми б могли б послати відповідь по цьому заводу, да? Цього досить. Але для цього дійсно потрібно отримати хоча б систему наведення. От навігаційну систему і систему точного донаведення, щоб ця ракета влучала не в завод, а влучала в чітко, наприклад, якщо там автоматизована система управління, то саме в той, в ту будівлю, в якій знаходиться вся система, або там знаходиться киснева станція, або там воднева станція, да? Які, попадання в яку спричиняє вибух такий, що там, ну, мало не здасться росіянам, да? Яка одномоментно виведе завод з ладу. От якби ми отримали такі, такі комплектуючі, тоді ми збираємо, власне, Лего, ставимо на оболонці Made in Ukraine і нема питань до нас.
Ну, в такому випадку, ось створення далекобійної коаліції, так, от якщо відштовхуватися від того, скільки взагалі таких ракет мають країни НАТО, і чи вистачить для того, аби і озброїти Україну, і залишити щось собі?
Не вистачить. Да, не вистачить, то дивіться, ну візьмемо а, скальпи Storm Shadow, да? Ну нам, скажімо так, в гомеопатичних дозах ми їх отримуємо. А Таурус те саме. Причому невідомо, чи всі вони, а, скажімо так, боєздатні. Да? От. Якщо візьмемо інші типи ракет, то Франція виступила а, лідером створення такої коаліції. Ну, якщо взяти в них їхні основні ракети, ну, скальп зрозуміло, да, ситуація, але їх можна випускати. Але в них є ще кілька ракет, які теж вони могли б нам передати, але навряд чи це станеться. Ну, наприклад, є Naval Cruise Missile, морська крилата ракета, да? От, е, ну, їх випущено було, ну, вона запускається з кораблів, тому е, е, ну, здійснювати її запуск в наших умовах з наземних пускових установок жодних проблем. Це не авіаційна ракета, да, якої дуже довго, довго там прилаштовувати під літак, програмувати, там все таке інше. Да? Привезли готовий контейнер, систему там наведення, застосували з наземного об'єкту і все. Тут дуже просто. Але у Франції всього двісті таких ракет. Дві сотні було згідно контрактів, то, ну, на Заході оголошується по контрактах, скільки ракет закупається, це затверджує відповідні там парламенти, відомства, відповідні, тобто там прозора картинка. Ракета А С П М А, яка є фактично носієм ядерних, ну, основною далекобійною зброєю ураження французької стратегічної авіації.
Ну, от вони під цими міражами двохтисячними, там варіант N є, вони їх несуть як а, компонента, таке повітряна компонента французької ядерної тріади. Да?
Ну, навряд чи Україна отримає саме ці ракети.
Зрозуміло, да, і тих ракет десятки.
А Таурусів скільки?
Тобто все одно ми... Таурусів там казали, що мова десь про чотириста ракет всього, з них невідома кількість в боєздатному стані. От. Так що все одно ми повертаємося до, так би мовити, до американських ракет, модернізації ракети «Атакмс», яка має підвищену далекобійність. Я б хоч не можу не згадати те, що якщо ми отримаємо еф шістнадцять, то до їх номенклатури озброєння входять ракети «Джасм», американські, але всі країни НАТО, які мали ці літаки, ну, напевне, мають і ці ракети. Якщо вони увійшли до того, до тієї номенклатури озброєнь, що передають нам, ну от, то ця ракета вже масова. Американці випустили їх тисячами. І тут же питання немає. Хоча б по Криму було б дуже добре отримати, да, ці ракети, власне, для застосування хоча б по тимчасово окупованих територіях. Там ж Кримський міст вже давно плаче, да? От, не приділяємо йому достатньо уваги. А тут це питання можна, можливо було б вирішити.
Ну, сподіваємося, що, що увагу Кримський міст отримає, і літаки також, це вже не така далека перспектива.
Да.
Я хотіла вас ще запитати про ракетну рокіровку. Власне, міністр закордонних справ Анналена Бербок таємно працює над планом постачання Таурус. Таурус, про це повідомляє Шпігель. Це для того, аби не перетнути червоні лінії. І, власне, ось про таку рокіровку, по суті, Німеччина передає Великій Британії Таурус, а Велика Британія передає нам Шторм Шедоу. Наскільки це реально і скільки, знову ж таки, ми можемо їх отримати, на що розраховувати?
Ну, поки що нема таких суттєвих зрушень в цьому питанні. І знову мова йде про десятки. Да, про десятки таких ракет. Ну, а десятки ракет, самі розумієте, ну ми о, один удар по Криму, ми запускаємо там шість-вісім ракет. Ну, половину росіяни, росіянам все ж таки вдається їх збити. От. Одна ракета там чотириста п'ятдесят кілограмів, а у росіян там стільки об'єктів, розумієте, що треба і радари глушити, треба і по аеродромах не забувати вдаряти, треба і кораблі. Да? Тобто, ну, це та кількість, яка нам дозволяє просто робити росіянам дошкульні такі уколи, да? Але не дозволяє створити в них відчуття випаленої землі. Бо лише це наштовхне їх на думки про те, що війну потрібно закінчувати.
І ваша оцінка, ось ця а, коаліція ракетної артилерії, хто до неї може доєднатися і чи можна сказати, що це а, матиме перспективу, чи це чергова, а, так мовити, піар-гра?
Ну, це не піар-гра. Я думаю, що якщо всі приєднаються, можливі учасники, да, хоча б яку, якусь кількість ракет ми отримаємо. Тут ситуація така, що якщо ми знову розведемо зоопарк, да, то в нас просто не вистачить фахівців. Да. На кожну систему потрібно вчити десятки людей. Да, і причому кожна система, вона ж це не лише ракета, там ще велика інфраструктура, там пускові, там система програмування, там необхідність навчити фахівців. Це час, на який ми відриваємо наших бійців. Краще за все, все ж таки було б отримати там, ну ми вже освоїли там, наприклад, Скальп і Storm Shadow, да? От. Максимально зосередити зусилля на постачання нам цих ракет. Вирішити питання з носієм. Звичайно, найкраще було б отримати гріпени, да? Або а, переобла-, дообладнати еф шістнадцять, які ми отримуємо, вони здатні на корневих пілонах, вони здатні нести дві таких ракети. От, переобладнати, значить, еф шістнадцять під ці ракети. Да? По Су двадцять чотири нам просто не вистачає для а, активного такого щоденного запуску по росіянам. Да? Це старі машини. Ну, от. А, ну, там, в кінці, в кінці кінців можна було б погодитися і на французькі «Міражі дві тисячі». Але в тій кількості там дванадцять машин, які були б лише носіями, бо як винищувачі вони зараз вже ніякі.
Ваша думка особисто, коли ми можемо отримати ці ракети? На що взагалі розраховувати?
Я думаю, що перш за все нам потрібно розраховувати на власні сили. От. Далі провадити перемовини з усіма виробниками, дійсно налагоджувати, скажімо так, викруткову, викруткову, викруткове виробництво такої зброї з великих компонентів, да, збирання ракет. Наш корпус, там наші силові установки, бо начебто, значить, на Мотор Січі щось ще можна виробляти, да, було б, або на дочірних підприємствах. От. Але система наведення отримати від союзників. От. Готові системи, готові в блоках. Так? Ну, от. І тоді нема питань, ми, це наші ракети. Тобто випускати наші озброєння, інтенсифікувати виробництво наших дронів, але дронів, які дійсно потужні, мають не авіамодельні, а авіаційні двигуни, здатні летіти на оголошену відстань, ну, тисяча кілометрів, для нас там плюс-мінус сотня кілометрів, але там можна погратися менше вибухівки, але більша дальність. За тисячу сто кілометрів ми дістаємо навіть Ярославль. Основне місце виробництва двигунів до російських крилатих ракет. ракет. Тобто, перш за все, е, е, значить, перш за все зробити наголос на власне виробництво.
Або виробництво нашої зброї в сусідніх країнах. Тобто перенести виробництво в сусідні країни, да? Там, де росіяни не можуть їх уразити. В кінці кінців великокомпонентну збірку на нашій території в останній момент. Все.
Ну так, ця тема дійсно останнім часом активно піднімається, так.
Ну і я сподіваюся, да, сподіваюся, що, да, сподіваюся, що союзники все ж таки вирішать питання хоча б в достатній кількості передати нам ракети ATACMS, Storm Shadow, ну, можливо, більш далекобійні варіанти ракет HIMARS, там є варіанти. Ну і цей Small Diameter Bombs, G D, G D S D, да, G L S D B, да, Small Diameter, Ground Launched Small Diameter Bombs.
Джі ел ес ді бі, ні?
От, ці системи, вони б нам були, вони хоча і невеликої потужності, але були б дуже нам, значить, ну, дуже були б корисні в плані відбиття оцих російських м'ясних штурмів. Бо росіяни вибомблюють наші позиції, у відповідь ми могли б наносити удари по місцях зосередження оцих штурмових груп.
Ну, дійсно, росіяни мають далекобійну зброю і демонструють це атаки на мирне місто Одеса, тому підтвердження. І дійсно, поки наші партнери зволікають, українці втрачають життя. Така правда.
Ну, маємо те, що маємо. Треба було раніше дбати про оборону, а не про ремонт доріг. Хоча потрібно і те інше.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за роз'яснення. Авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко був з нами на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це важливо для нашої роботи. Побачимось.